Наша ідея і мрія, вона з Надією Віталіївною нарешті відбулася і дуже приємно і затишно вийшов цей центр. Ми вас вітаємо. Наша громадська організація працює вже понад 10 років і розвиває різні соціальні ініціативи. В багатьох громадах, вже більше 60 громад ми працювали. Я хочу підкреслити, що для нас це перший досвід роботи з центром для літніх людей. І насправді це не тому, що ми не хотіли це робити раніше. Ми завжди думали про те, що дуже важливо об'єднати людей, родини, і молодь, і літніх людей десь в якомусь місці разом для того, щоб була змога і спілкуватися, і обмінюватися думками, і мати наснагу і від старших поколінь до молодших, да, і обмінюватися досвідом. Наприклад, я думаю, що комп'ютерної грамоти можуть і ваші студенти, яких тут багатько, також навчати клієнтів центру. Тому, але не так багато донорської підтримки саме на розвиток громад з акцентом на людей похилого віку. Тому я хочу відмітити і подякувати і Фонду Східної Європи, і компанії Монсанто за таку чудову ініціативу. Дійсно, ми не будемо скривати, і всі знають дуже гарно, що велика кількість людей похилого віку, і вона тільки збільшується, да, не тільки в Україні, а це і для Європи, і для Східної також Європи актуальне питання, але соціальних послуг розвинутих, на жаль, не так багато. І мені б дуже хотілося, щоб цей центр, він став, не так, що ми тут зробили і він вже є, але став тільки початком, місцем, куди ви приходите, да, шановні літні люди Ржищівської громади, ви приходите, ви почуваєте себе тут як вдома. І насправді я вважаю, що дуже багато залежить саме від вас. Не тільки від пана мера, від Надії Віталіївни, від персоналу центру, але саме від вас, яким він буде, яке буде його обличчя завтра, які послуги вам потрібно, чи потрібні вам більше послуги юридичні, чи побутові, чи потрібно вам спілкування, чи я думаю, що всі ви можете долучитися до розвитку культурної спадщини. У вас така чудова на Трипільщина, да, є тема, яку треба розвивати, яку треба доносити до молоді, до інших людей. І я бажаю вам наснаги і бути активними. Тобто це центр соціальної активності, і саме від вашої активності залежить, яким він буде. Дякую.